Я говорю, з моменту посіва і ось до сих пор ні одного дощика. Ну, хіба то дощик, якщо десь упали, замочило.
Та ні, Літо закінчується, а уборка починається. І по заявкам, як там завжди, перша уборка йде на півдні Одеської області. Сарата, Кілія, Татарбунари, Арциз, Болград, Ізмаїл. От, хлопці нас приглашають подивитися, як у них в цьому році сипе як наш соняшник, так і взагалі, як проходить у них уборка. У нас звідти багато друзів. Ми такі дружелюбні люди. Добрий день, шановний глядач, компанія Елiта Селект. Так як я казав, що ми знаходимося на уборці. Одещина, це край Кілійський, село Шевченкове, у фермера Анатолія Миколайовича. От, і він розкаже все про нас, що він думає. Працює з нами вже 4 роки. Добрий день.
Добрий день. Я Мишелов Анатолій Миколайович, фермером уже більше 12 років. З цією фірмою почали працювати по подсолнуху 4 роки. В цьому році реально ми не ожидали. У нас не було ні одного дождя. І ми думали, подсолнух дасть 300-400 кг 3-4 центнера з гектара. На сьогоднішній день, поки що скільки вбираємо, менше 15 центнерів з гектара не брали, брали 20 центнерів з гектара. Це без єдиного дождя. І з тим, що в прошлому году теж урожай був не дуже добрий, ми зробили тільки культивацію і обризкали від трави. Ніякі не всіяли без добрив і ті саме, і не бризкали нічим, крім від трави. І от на сьогоднішній день, я скажу вам, урожай нас радує. В зв'язку з тим, що не було взагалі ні одного дождя.
Миколаївич, скажіть, пожалуйста, в прошлый год, помню, заливало тут. Вообще, як обстановка, прошлый год, цей год, що відрізняється по урожаям, на які культури? І вообще, яка різниця? Соняшник, прошлый год, цей год, кукуруза. Прошлый год прям реально лило тут у вас.
Да, були дощі в прошлому році, кукурузу ми взагалі взяли 7 тонн з гектара. Це такого, що в нас і не було. Раніше ми поливали дождівалками своїми, кидали карбомід, і ми брали 3800, 3500 брали з гектара. В прошлому році брали 7 тонн. Подсолнуха ми взяли поверх 3 тонн з гектара. І теж мало що як так. Ну, культивація і отрави. Все, що ми робили, це саме.
Як ви більше в своїй зоні, тому що ми знаємо вашу зону конкретно, бо їздимо не перший рік. Інтенсивний спосіб і обробки ґрунту, і внесення всіх засобів, чи інтенсивний? Тобто побільше у вас можна вносити, чи поменше, навіть добрив, наприклад.
Я поняв, ну, наш край, це Бесарабія, тут практично в нашому бившому колхозі було 90% полей поливних. І у нас все раніше поливалося, держава була повернута лицем до сільхозпідприємств. Вода була, соляра була дешева, вода була взагалі безплатна, то інтенсивно поливалася і кидалась добрива. Є такі роки у нас, що кинув добрива, наоборот, взагалі нічого не взяв, воно згоріло. А є такі роки, що це, ну, залежить від погодних умов. У нас дуже рідко ці дощі проходять. Ну, все одно добрива треба кидати, хоч в малому кількості треба кидати, воно все одно допомагає. Тільки дав більше засуха, воно просто висохло і ніякого, наоборот, ефект йде в другу сторону. Менше урожай.
Ви в цьому році повністю все нашим насінням засіяні?
Да, подсолнух ми, я ж вам говорив, ми поначалу пробували і ваше, і в других брали, з ким ми раніше працювали, то теж був засушливий рік, то у них дало в 3-4 рази менше. І ми перейшли повністю на ваші семена і працюємо з вами семенами такими самими.
Все, будемо надіятися на наступний рік на співпрацю. Велике дякуємо.
Спасибо, спасибо.
І думаю, що не один раз побачимося з вами.
Дякую. Та думаю, що да.
Миколайович, чим багаті, то і дарим. Термос.
О.
Трошки семочка впала. І блокнотик, будете записувати щось там.
Спасибо. Спасибо велике.
<laughs> І вам велике спасибо за довіру.
Да. Да. Спасибо, да.
Давайте, до зустрічі.
До побачення. Да.
Що, шановний глядач, показали ми тобі уборку на Бесарабії нашого соняшника Саксон. Дав пару слів фермер. Зараз почнеться в коментарях, там сімочка не виглядає настільки, настільки. Ну, хлопці, не виглядає, та й не виглядає. Буває поля лучше, наш чоловік каже, буває хуже. Ну, реально, чоловік працює вже з нами 4 роки і це багато про що говорить. Не один він. Значить, далі ми їдемо до наступного фермера. Це Аксентьович. Господарство у нього так і називається, як село Шевченкове. Подивимося на його полях, що. Поки ще не знаю. Знаю одне, що уборка в нього не було. Будемо дивитися, що там по полям. Поїхали.
Так.
Аксентьович, добрий день!
Доброго дня, Борис.
<laughs> Скільки лет, скільки зим. Вже давно вас не бачив.
Доброго дня, дружище. Як ти?
Ми нормально, як ваше здоров'я?
Доброго дня. Отлично.
О, оце правильно.
Хіба не видно по мені?
<laughs> Я кажу Вовкі, цей, ти де? Він каже, я в Ізмаїлі. То давай хай батько виїде на поле. Вони на таке тишеньке, він вже по-любому трактористів ганяє по полю.
А я тільки прибіг додому, ну, пообідать туди-сюди та й знов їхати.
<laughs> Ага.
Я не сижу ні одної минути вдома. За те, що чим більше сидиш, тим хуже.
Ну, звісно, в движенні і жизнь.
Да, Борис. Бачиш, от дивись. Зразу такий був, отакі були голови якось з краю.
Да.
Да. А в нас ні одного доща не пройшло, от коли і посіяли його. І він, бачиш, який зробився.
Значить, я вам скажу свою думку, бо я вже від'їздив небагато раз по таким засухам, як у вас.
Ага.
Зараз я потереблю шляпки, подивлюся і скажу, як воно, що воно, і примерно вам пропрогнозую урожай і вашу уборку. Дайте мені 2 минутки, добре?
Хоч 10.
Щас, <laughs> щас все зробимо.
Хоч 10.
Дай, студент, а ну цей, познімаєш, пошли.
Тут Боря, ви будете виходити, я в карманах провірю, щоб ви з поля не винесли в карман.
Да, Аксентьович. <laughs> Добре, Аксентьович, нема питань. Все. Опа. Ну що, студент, давай подивимося, що тут в Аксентьовича робиться. Давай, зайду.
Ну що, якби десь непогано, я скажу.
Зараз я тобі скажу, що в нього тут. Значить, чим хороший цей гібрид наш Саксон, що він при жаростойкості своєї реальної показує корзинку отаку, ну вона завернута. Якщо її розвернути, якби вона була пряма, вона була б десь такому по розміру, як моя ладошка. І кажеться, що вона маленька, але вона завернута. Тут вона вже пересушена. І хлопці переживали, бачите, чи не буде, питав, ну, син Аксентьовича, чи уборка, чи не уборка, тут вже давно треба косити. Вона вже на труху. Натура є. Сімочка, воно показую. Дивись. Сімочка повна. І ось це поле ми проїхали взад, вперед, вздовж і поперек. Гарантую, що тут не мінімум півторашка. Яка врожайця для їхнього господарства, це вже хлопці скажуть в кінці, коли уберуться. Ну, в принципі, можна його вже і сьогодні косити. Влага тут буде нормальна. Де деякі рослини ще є зелені. Ну, то таке, воно на скорость не впливає. Краєвий ефект теж. Ось. Ну, диви, яка здорова шляпа, але розстояння, бачиш, між ними метр півтора. Ну, шляпа здорова, я даю гарантію, що тут не буде сильно вона набита. Набита сімочка, тому що... Хоча ні, диви. Ще й тут також є. От я просто в засуху в таких регіонах, де кліматичні умови несприятливі, то такі корзини хронічно не переварую. Обожаю, коли приїжджаєш на поле, і отаких 4, отаких ось, 4-5 штучок на метрові. Навіть отаких ось. 4-5 штучок на метрові, ось отаких корзиночок. Я сразу розумію по нашому насінню, що тут у хлопців щось буде, буде толк. Якщо вона ще й завернута отако, як, я знаю, як то там, як одуванчик вокруг палки. О.
Можу сказати конкретно. Тут ось точно не провал. Наскільки врожай буде задовольняти. Та, бля, тяжоло. Ну, да. <laughs> Наскільки результат буде задовольняти фермера, диви. Це вже потім ми спитаємо. Ну так як кажуть вони, що косяться тут вони в основному до тони, то тут від тони врожай. Від тони, можливо, навіть і дві буде. Це реально. На уборку, якщо хлопці будуть робити сьогодні-завтра, то ми попадемо. Питаємо фермера, коли що, і потім вам відповімо. Що, пішли до Аксентьовича? <laughs> Аксентьович, все плохо.
Да, Борис?
Все плохо. Десь до двушки, ось тут реально по вашому цьому полю. Це не знаю, як для вас для цього року, але ось тут до двушки по виду. Реально є. По нашому соняшнику.
Це як з усього поля?
<laughs> Та, з усього поля. Десь до 20 центнер повинно бути. Реально. Від 15 до 20. Якщо він все таке поле, бачу, що воно все таке.
Все, абсолютно все.
Все таке.
І це одне поле, треба ще на одне поїдемо. У нас
Ні, нема питань. На цьому полі, то тут все добре. Тут від 15 центнерів, а там вже як Бог дасть.
та не буде, Борис, подиви на ці головочки.
П'ятнашка тут є. Аксентьович, значить, ми з вами споримося на 2 кілограма домашньої ковбаси. Реально домашньої.
У нас ковбасу не роблять.
Не роблять?
Я не зможу виконати це.
Тоді з вас жаби, якщо ви програєте, а з мене домашня ковбаса. З вас 2 кіла жаб, з мене 2 кіла домашньої ковбаси. Я кажу своє слово, тут врожай на цьому полі від 15 центнер, а ви кажете, що до 15. Готові? <laughs> Все, давайте, забиваємо.
Повністю. Повністю.
Студент, перебивай. <laughs> Все.
Опа!
Що, давайте на інші поля подивимося.
Будь ласка, що, їдемо далі чи не?
Все, їдемо за вами.
Ось оце, що нас смущає, ось оці.
Ні,
Бачиш?
Аксентьович питав Вовка на уборку. Можете сьогодні, завтра вже заганяти комбайн. Оці корзинки ніякої погоди вам не зіграють.
Ні-ні-ні, Борис, я вибачаюсь.
Ага. Нічого, нічого.
Ось 20 метрів, бачиш?
Да, бачу.
Стань ось сюди. І от оці нас смущають. Ось очаги.
Заганяйте комбайн, сімочка труха. Тут середня влага у вас буде менше 7, це точно. Вона сухенька, сухенька.
Да?
Даже, ну, до 8, я знаю, може бути, що десь трошки дадуть цього. А так ні, вона суха і весь масив сухий. Вже можете і сьогодні.
Так що завтра можна.
Без проблем ми тут остаємося ще у вас на уборку.
Ну, вже сьогодні я їх не буду зривати, хай вже дискують, бо в нас же не було доща із апреля місяця, будемо казати.
Конечно.
Ні одного доща. А оце невеличкий пройшов дощик, та почав хоч трошки давати дискувати. Ми перший раз задискували, а воно що отак зверху дискова котилася, та й готово. Та й готово. Та ми його чуть-чуть наче в землю, щоб, якщо що, потім воно, ну, влага підтягне та, ну, буде нам давати щось далі робити.
О, та за що ми, оце ми іменно за оцих очагів. Отак, а вони далі туди. Отакі очаги.
Ні, вони ролі не зіграють, Аксентій. Ми жалко, що не взяли влагомір, но по уборкам я їздю по кожним краям і в себе коцюся, і разним. Це ролі не зіграє вовше. На масиві це не важно. Там, де трошки де буває, що якась плямичка чи десь якась рослина ще не до цього, нічого страшного. Чи по краю оце. Нічого, воно все сухе у вас тут, все труха. Ну, сімочку беру, вона труха. Про що там ще говорити? Пожалуйста.
А є хоч що всередині.
Та є там, що все всередині, все там нормально у вас всередині. <laughs> То, дивіться, я вам погогаю. І ці здорові ці насінинки всередині, і малі.
Знаєш, коли оце зразу, як тільки ще, ну, не жовкло, ми виїхали в поле, голови були, ну, красиві, отакі, отакі.
Угу. Да.
А оце зсохлися, отакі. Та я думав, ну, слава Богу, в цьому році <laughs> тони дві в нас буде.
<laughs>
О. А потім, як воно нема, нема, нема дождя, немає. Ну, я говорю, з моменту посіва і ось до сих пор ні одного дощика. Ну, хіба то дощик, якщо десь упали, замочило.
Та ні, це. Я знаю, що не було нічого, бо їздив я по вашим краям.
Я ж кажу, Борис, ти ж мене знаєш, я обманювати не люблю.
Засухо. Пилюка, постійно пилюка, пилюка. Да.
Я не люблю, коли мене обманюють, і дуже не люблю сам обманювати.
Скільки ми з вами вже знайомі?
Якщо буде 10 центнерів, 10 центнерів, я вже могорич ставлю.
Питань нема, все, студент, перебивай. А якщо п'ятнашка, то могрич і під жаби. По-любому під жаби. Я жаби їм раз в году, тільки коли попадаю в ваш край.
Без питань.
<laughs> Так що по-любому.
Без питань.
Що тоді?
Хорошо.
Їдемо далі? Дивіться. Дайте вам цю штучку вчіплю, щоб вам було нам чути. О, ми трошки маленький ролик ведемо. Зараз я по полю пройдуся.
Та не треба мене.
<laughs>
Потім люди не схочуть з вашою конторою діло мати. Скажуть,
А чого це?
знайшов якогось старця брехливого туди-сюди.
Та я нас знаю, ти важиш, тут знаєш. Ми тут як, Сантьович? Я з вашого дозволу прогуляюся. Ви будьте тут, а я пройдусь.
Будь ласка, хоч на той край, хоч отако, воля ваша.
Значить, проводимо далі огляд, чи <laughs> як то Бог його. Коротше, йдемо по полю Оксентьовича. Як у нього тут, можеш познімати. Густота порядка 4 до 5 штук. Фракцію брав Оксентьович стандарт плюс, не крупну. Сівалки в нього, скажімо так, не модні. Тут поле теж в районі щось полтинника. Корзинки є. Корзинки набиті. Вон, пожалуйста. Навіть оці маленькі, вони запиляні. Ось отаку візьми.
Ось візьмемо по наповненості. І сімочку дивимося. Лусь, блядь, труха, перець, є сімочка. І ось їхня кількість і висота ось рослини. Пожалуйста. Як це все діло виглядає. Може звідси зняти, тако красивіше буде. <laughs> Тако пройдуся. Раз, раз, раз. Ось тут. 1, 2, 3, 4, 5. Ось 5. Ось 5 отаких корзинок на одному метрові. Ось тут десь метр. Да, метр. Ну, врожай від тони. Для цього року для них вони радуються такому врожаю, тому що в основному врожаї у них по сімочки до 2 тонн. А від 2 тонн це дуже рідко. Ну, тут врожай нормальний. Хлопці працюють вже з нами не перший рік. <laughs> З дня основання нашої компанії. Це мені дуже гарний, ну, як дядько хороший товариш. Давно ми спілкуємося, давно ми знайомі. Ну і ще каже, що ще ми його не підводили, думаю, ніколи не підведемо. Будь ласка. Сімочка. Показав би. О. Наповненість налита. Тут теж буде врожай від тони. Даже за від півтори я тут теж мов заспоритися, але я вже на одному полі заспорився. <laughs> Більше не буду. Толк буде. Мордою в грязь опять ми не впадемо. Хлопці далі будуть з нами працювати, тому що думаю, що їх це задовольнить, тому що ми зараз їхали попід дорогу, поля бачили других, не знаю, там фермерів, одноосібників, неважно, других гібридів, там, не знаю, чи то хазяїва такі, чи то насіння таке, не знаю. Якість видно. Елiта Селект бренд, який і дивує. <laughs>
Уявляєш, якби, звісно, хоча б отакі голови та отаке густеньке, то нас би хоч соняшник підтягнув би.
Аксентьович, пустая бочка громко тарахтить. Тут у вас теж толк є. Це я вам серйозно кажу.
Ні, я не кажу, що толку немає. Толк є, спасибо, семена прекрасні. Ну, що я можу сказати? Семена хороші. Семена хороші. Якби хоч один дощ нам у маю місяці, я б зараз би ходив би не з тобою, Борис, не з Сережею, не з Дроковся, я б такий би ходив весь.
Температура на дворі 40 градусів. Пожалуйста.
Бесарабія.
Бесарабія. І хлопці виживають, і радуються, і. От велика, скажімо так, можна таку велику діагональ провести між регіонами, де з опадами все добре, і де в основному все катастрофічно. От Бесарабія і хай там Полтавщина, Київщина, туди-сюди. Тут хлопці практично завжди задоволені урожаю від 300 метрів, до там Аксентьовича поле, не знаю.
І все по дорозі поле іншого фермера. Просто для контраста. Коли хотів показати, коли я заїжджаю на поле і розумію, що там слово тут, ну, я якби і другого я підібрати не можу. От що якщо така картина, отакего, воно отакего все, отакего, оцего, оцего, оцего. Оце виріжеш там, запікаєш чи що. Оце тоді треба тікати від того фермера, бо вже поб'ють голову. Поле вроді чисте, подивіться. Видно, що й поров. Що, напевно, ще й не раз поров. Давав воздуха. Ні бурянчика, реально, ідеально чисте. Чого так случилося? Бог його знає. Ну, ну. Висота, бля. Пожалуйста. По пісюнець. По пісюнець. Чи гібрид неправильно підібраний, чи срок посіву. Ну, щось тут йому не підійшло. Цьому соняху, щось тут не повезло цьому фермеру. Ну, частенько видно, що хлопці вложилися, сівалка ідеальна, подиви, як розставлено, ну йоп твою мать, подиви, диви. Раз, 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 раз. У мене вдома так не розставлено, як тут розставлено. Ну, от вам і контраст. Можливо, да, можливо, гібрид не жаростійкий. Ну, він на труху, якби срок посіва такий, як і в Аксентьовича. Ну, відверто скажу, по нашому соняху, то ми при такій чистоті таку картину ні разу не бачили. Були один раз, Денис їздив в Дніпропетровськ, там у фермера було все в амброзії, він там дзвонив, матюкав, але коли йому розказуєш, показуєш, ну коли амброзія отака, соняшник отакий, ну про що там ще говорить. А тут же ж чисто, ну чисто, ну йомаю. Чого? Поїхали. Поїхали на Татарбунари. <laughs> Кілію ми вже об'їхали.
Бог його знає, як воно буде завтра.
Ну, я дивився по прогнозу так само, як і ви, що завтра буде ляпати.
Якщо це, я тобі скажу правду, ти ж сам розумієш, який? А?
Кажу, дивився теж по прогнозу, що воно завтра може буде ляпати.
Я ж кажу, тоді до связі. Якщо цей, то пожалуйста, ні, теж пожалуйста. Як ви вважаєте нужним, так і робіть, Борь.
Ну, коротше, подивимося завтра, як воно буде. Якщо що, то можливо все одно за один день не скоситися, правильно ж?
Ні, нет, конечно, нет.
Там 2-3 дні у вас, якщо що, то на кінець уборки. Якраз тоді буде видно і то поле, що всипало, і то поле. Я думаю, що так буде правильно. <laughs> Все тоді, рад чути.
Добре, Борь, добре, добре, тоді.
Я думаю, що в будь-якому випадку ще з вами теж побачиться, Володимир.
Да, до связи тоді.
<laughs> Все, давайте. Аксентьовичу ще раз привіт.
Спасибо, Борь, спасибо.
Все, давайте, Володя.
Все, миру, до встречи, давай, пока.
Давайте, на связи.
Шановний глядач, ти чув сам, віддзвонився син Аксентійовича Володимир, каже, що вони ще не знають на 100%, чи вони будуть завтра заходити в уборку, чи не будуть. Тому ми з хлопцями прийшли до такого вирішення, що ми сьогодні їдемо поки додому. Так як у перший момент в мене там малого старшого днюха, день народження. <laughs> І весь час я проводжу на роботі, і вже трошки стидно, бо діти повиростали мого зросту, а <laughs> я буває не знаю, в якому вони класі. Їдемо празднувати день народження малого, тому що це єдині праздники в моєму житті, день народження тих людей, які я праздную. Остальні мені до лампочки, навіть і свій. <laughs> То мені вже не інтересно, а от моїх дітей цікаво. І другий момент. Це 100% вони, навіть якщо завтра зайдуть, вони не скосяться. За один день це буде 2, 3, 4 дні. Так, ну, краще тоді нам приїхати або на останній день уборки, або зателефонуємо, і вони нам все конкретно відповідуть. Скільки, що і на якому полі у них усипало. Жара тут нереальна. Сидиш 20 минут, що в машині, що ходиш по полю. Просто з тебе стече, як <laughs> не буду казати. Коротше, тече капітально піт. <laughs> Все тут в них позгорало, і кукурузи, і зернових тут не було. От чорне золото одне, на чому вони в цьому році виживають. Я не кажу, що у нас там самі кращі урожаї по цьому краю, з нашим маю насінням, але непогані. Хлопці довольні, працюють з нами з року в рік. Це відносини вже годами. Це довіра. Буває це так ось. Хлопці буває і не знають, що вони сіють. Просто дзвонить, каже, надо насіння, вези уже. Про що ти говориш? Що, значить, вони нам довіряють, і довіряють вони нам не просто так. Деякими ми тут працюємо вже по 5-6 років, а починалося це все з мішка, двох розвозили, пробували і так завоювали собі їхню довіру. І в нас немає такої цілі, в нас немає такого бажання. І саме головне, ми не маємо права. <laughs> Ми не маємо права їх підвести. І ми не підведемо й тебе. Тому якщо будуть якісь питання по насінню, буде бажання щось почути, що десь у нас в роликах не сказано, ми завжди відкриті до спілкування, ми відкриті до співпраці. Наша клієнтська база з кожним роком розвивається. Клієнти, які беруть у нас на пробу, беруть уже на площі. Клієнти, які брали раніше, відкуди від нас не діваються, вони з нами працюють і надалі. <laughs> Тому бажаю тобі всього самого-самого-самого найкращого. Здоров'я побільше, коштів, удачі і кохання. <laughs> Все буде Україна. Тому до скорих зустрічей в ефірі. Ще раз велике дякую, що залишився з нами і продивився цей ролик. Па-па!